В кожного з нас була ситуація, наприклад, коли поранив палець, біжиш додому, а дорослих немає. Що тоді робити? Спочатку нам потрібно оглянути місце на наявність гострих предметів. Далі нам треба запитати у постраждалого, де болить.
Пальчик.
Оглядаємо рану та виявляємо, що це капілярна кровотеча. Тому, е, тому що кров тече повільно. Далі ми повинні робити такі дії. Спочатку миємо руки антисептиком або чистою проточною водою. Далі ми повинні <laughs> взяти ватний диск та притиснути його до поранення, підняти руку вище рівня серця на дві-три хвилини. Після цього беремо засіб хлоргексидину та промиваємо рану. А вже після цього беремо йод та наносимо його на краї рани. Далі прикладаємо стерильну серветку, тобто пластир. Закріплюємо пластир. Запам'ятай, серветку треба міняти щодня, або якщо вона намокла чи забруднилася. А потім стежимо за раною два-три дні, щоб не було ознак запалення, посилення болю, почервоніння, набряк, підвищення температури.